Всім добрий вечір. Сьогодні у нас буде невеличке відео. Щось я сьогодні трошечки притомлена, тому я завтра повідправляю посилочки. Сподіваюсь, ви на мене не будете сердитися. От ви знаєте, що я на зв'язку нікуди не дінусь. У мене лишився один браслетик. Один я відправляю Ларісі, а один лишився. Дівчата, забула назву, це прикол. От вони з такими іскорками красивими. Зараз подивимось, на який розмір. От такий в них перелив цікавий. На руку приблизно максимально 17 см, я думаю, має бути, але мені на 16 він зручний. От я би не хотіла менший, наприклад, на свою руку. Він такий чорний з ось таким цікавим переливом. А я можу збільшити, в принципі. Мені здається, що добре видно ось ці вогники. Ось такий. 850 гривень, один останній лишився. Індійський комплект 18, 18,1 розмір. Серафініт 3300 гривень. Ось такі типу крапельки. Тут не такі охайні камінці зверху, але вони всі не ідеальні. Минулий у нас був взагалі з дірочками. От прямо по самому камінцю були. Тут дірочок немає. От, якщо вам подобається такий камінь, то це я брала, ну, крупний, то який крупний, 3, 2,9 приблизно висота камінчика. Такий. Ну, грамів 7 сережка, я думаю, буде. Зараз я ще перевірю, скільки. Ну, вона крупна, тому на вушку буде відчутно. 5,5. Всього 5,5. Ось такий красивий серафініт. У розмірі приблизно 17,8, 17,9. Ось такий комплект з гранатом, 4100 гривень. Красивий колір. І я вчора з примірки показувала як соняшник. Також дуже красивий, 18,5 розмір. От, а цей до 18. Може, кому підійде. Красивий колір такий. Ось такий темний.
Камінці дуже красиві. Далі, ось такий гранатовий чокер може бути під замовлення. Вони, єдине, що по стандарту йдуть короткі. Це найдрібніший 2 мм зі срібними кульками, 850 гривень вартість. Ну, на сріблі можна зробити на біжутерії, тоді буде трошечки дешевше. Він на броні, але він просто такий цікавий, мені захотілося його показати. Ще раз мені дуже хочеться його показати. От по один Марійка в Німеччину забирає, один лишився. По центру тут червоні гранати. 18,5. 7 грамів одна сережка, такий красивий. 4700 гривень вартість набору. Самотні сережки з містиком, вони крупні за вагою. Також я на собі їх знімала, не пам'ятаю, чи виставила їх чи ні. Можливо, сьогодні виставлю, якщо не зробила. У коротких шортсах буде, чи як вони там називаються. 2200 гривень вартість сережок. Зараз хочу сказати вагу. Ага, і тут ще є українська проба додатково, хоча це Індія. 12,5. 12,5. Містик з красивою своєю містичною огранкою. Точніше, алмазною. Ой, алмазною, лазерною. Лазерною. Ось такі сережечки. Не знаю, чи вдасться мені вийти завтра на ефір. Можливо, щось коротеньке познімаю, але якщо вам би було цікаво, то ви напишіть. Бо в мене ще трошки є красивих ізраїльських прикрас, треба познімати. У розмірі 18,2. Красивий крупний, <laughs> не крупний хризоліт, маленький. З рубіном. Одна сережка тут буквально 2,9. От. Красивий, крупненький такий. Чого я кажу крупненький? 3800 гривень вартість. Хризоліти та рубіни, вони дуже дорогі. Тут ось такий трикутний рубінчик красивий.
Є просто пусетки з рубінами і зі смарагдами. Там схожий відтінок рубіну і прозорий смарагд 4 мм. Напівпрозорий, бо зараз я вам порозказую. Далі топази в розмірі, тут розмір каблучки 15,7. Сережки і каблучка. Маленький. В ось такому варіанті вартість набору 3000 гривень, але це з таким розміром каблучки. Тут занижена вартість через розмір каблучки. Це Таїланд. Топази. Ще у мене є варіанти таких наборів, і, здається, є такий самий трошечки більшого розміру, але не набагато. Родоване срібло з покриттям. Це виробник Таїланд, топази. Я пропонувала ще його брати з чокером, але не чокер, а красиво би стала ще підвісочка. Тут ось цей варіант зараз без підвіски. От, але є інші з підвісками і можна зробити красиво. Топазовий 950 гривень. Тут він на сріблі. Срібна фурнітура, ювелірний трос. Ще є чокер, флюорит 41 сантиметр. Ось такі кубики. 1050 гривень вартість. Красиві флюорити, хоча наче це жовті, це цитрини. Додатково тут для відтінку. Ось такий чокер кольє. На шиї буде виглядати як жгутик. Тут немає кульок для підвіски, він в задумці носиться сам, без нічого додаткового. Або 52 см необроблений флюорит 650 гривень на біжутерії. Біжутерна фурнітура і нитка фіолетового кольору. Тут цитрин ось це, ось тут, і це флюорит, це цитрин. Такі необроблені камінчики, вони досить прохолодні, будуть відчуватися на шиї як камінючки. Ось такий варіант намиста.
З флюоритом. Такий важкенький. У нас уже майже йде відео до завершення. У мене є 42 сантиметри. Ось такий чокер на сріблі 42 сантиметри. У мене дівчинка замовляла такий довший з браслетом. Щось я не можу її знайти. Всі замітки в мене злетіли разом з телефоном. От, і в Вайбері я не бачу, хоча ми спілкувалися в Вайбері. Може, якщо вона мене подивиться, то нехай мені напише. Ось такий, таке, точніше, кольє. Так, коротка довжина 1250 гривень вартість. З перлинками і ще зі срібними кульками, але вони тут дуже маленькі. Сапфір. Буває ще такий рубін, але рубін ми вже спакували. І ще дещо на сьогодні від 17 до 21 ось такий маленький браслетик. 3850 гривень. Тут красний гранат, аметист, хризоліт. Ну і знову гранат, аметист, хризоліт. Красний у нас від слова красивий, <laughs> червоний. Ну, ви знаєте. Так, мені здається, красиво би було з годинничком, але тонким. Мій такий масивний. Сюди щось. Якщо у вас є тоненький годинничок красивий, то можна додати. Якщо ні, то ні. І останній вже на сьогодні браслетик. Я хочу показати за долярами. За долярами 5500 гривень. 17,5-19,5, 23,85 його вага і приблизно 10 мм камінчик, але вони яскраві. Такий, може, відтінок сіренький, я би сказала, сіро-білий, але всі камінці красиво переливаються. У них своя є гарна ірізація. Красива ограночка. Є трошечки спокійніший, але крупніший. Ну, цей, я показую, він найяскравіший з тих. У мене, в принципі, більше браслетиків немає. За доляру інших. Оце якийсь жовтий, такий, як сонечко.
Це, якщо ви любите адуляри, от сказала, що все і не все. Ну, це трошки у нас уже на наступне відео буде ось просто такий браслетик на резиночці, до нього є намисто. Але намисто наче трошечки менше ірізації, тут намистинки світяться, там не так яскраво буде. Ось таке в нас на сьогодні відео. А браслет на яку руку десь на 16 на 17. Все на маленьку. Сподіваюся, що вам сподобалась така <laughs> підборка прикрас. Я думаю, що завтра, якщо я буду знімати, то трошечки інше, або вже на понеділок. Але, будь ласка, напишіть ваші побажання. Всім дякую за увагу, гарного вечора, до побачення.